І за нас трасті Ісуса Христе, Сину Божий, помилуй нас за Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава з Богом і Богородицю! Вітаю! Звано-Франківська Вас я, Борис Голодюк, Павло Дністер. у 2572-му фільмі Поклик Христа Упа 12 березня, 2025 року. в середу, не Бог благословить прищедро вас, силою благодаті. Хреста Кобзаря, що ми згадуємо кожного 12 числа, як він, дерев'яний хрест, був явлений 12 червня 2009 року і через 111 місяців замінений металевим в ніч на 19 вересня 2018 року перед тим був явлений Богом 19 серпня на правдиве свято Преображення Христа. Я ж хочу вам запропонувати, щоб ви підписалися, дорогі друзі, на наш новий ютуб-канал Борис Голодюк Плюс, де з'явилося відео Славні України вчора, 11 березня. Маємо інформацію, що наші два ютуб-канали Борис Голодок пише українською мовою і. Борис Голодюк до пише англійською мовою можуть бути не те, що заблоковані, а й ліквідовані. Тому це відео до 15 хвилин і будуть наступні відео такі. Щоб на той канал було більше підписників, ми будемо давати відео почергово щодня на нього. А на каналі Борис Голодюк відео буде з'являтися кожне 10. Де пише українською мовою Борис Голодюк, як це було вже багато місців, як зауважили ви. В топ-каналі, де пише Борис Голодюк англійською мовою, і ми будемо давати відео кожне 60 У блокування цього каналу подати відео почергово на ті канали. Полюбляю вам я, а якщо вони будуть знищені, то. Дивіться відео мої, як завжди, на Фейсбуці, і, слава Богу, там їх не блокують останні роки тої, так званої повномасштабної війни в інстаграмі і в Телеграмі. Дякую вам за підписку, за добрі коментарі, за множення відео в нашій мережі Каполанів РЗСУ, УПА, ОУ, і Добре і совісне, що ви зробили і зробите Окрема подяка тим, які допоможуть грошами нам. На жаль, поки що у березні жодної пожертви на рахунок той, який є з моїм ім'ям, прізвищем, не надійшло. Ось що скрута, круто, що біда. Тому подяка хоч за те, що помножите відео. Це і постарайтесь помолитись за тих, які як зможуть нам і нашим козакам грошами допоможуть. І хай Бог старився воздать тим, які допомагали нам минулі роки, і поможе їм, щоб вони були спроможні допомогти і у ці найважчі часи, і всіх тих, що ми допомагали їм фінансово, тайно чи явно. Не дивлячись на певні скрутні ситуації, хоч малими сумами грошей, але на жаль, з березня це все припинено, тому що фонд УГВР є е, в обмежений того і кошти тримаються на той час, коли особливо підніметься зло на те, що УГВР, Українська Вона рада, за Божим благословенням, особливо вважає. Їх витратити на добре і спойове призначення. Ну і безперечно, готується партизанська боротьба. Кожна людина самостійно має вирішити, як це має робити вона. Тому що це вам я, що в часи ОУН, УПА, УГВР перших днів боротьби місяців років проти світських окупантів та їх посіпаків. Було прийнято рішення, що ця боротьба має бути утаємнена і вести стільки трійками, п'ятірками, особливо рідних по крові, по вірі людей, родичів, і вони не мають вихвалятися тим, що вони зробили, звітувати, шукати, десь листівки про це писати, а вірити, що бачить Бог і Божа мати, що наміри їхні були добрі. І святі, і що вони героїчно протиділили тим, які вчинили і бреху на нашій землі. Ті, які продовжують цю боротьбу, особливо там, де окуповані є московитами райони області України, і віримо, що буде Божа допомога, явно славна. Нам саме в цій весні чи край у літі, і буде наша перемога, дорогі мої. І у цьому дні, як завжди, завершу зусиль з вами читанням сальма чергового. Нині це 46, й завтра 47. -й, після завтра 49. й Завершимо читання псальмів на найсвітліший день. 23 червня у понеділок. часом, вірим, мала би бути перемога з боку. Нічно воскресними героями і друзями з ЗСУ. Те не дайте на краще. Сподівайтесь, Борімося і поборемо. Молимося і вимока тим з вас, хто робили крайні справи. і гроші, красну дорогу, постули і звісно, помінімо тих, які відійшли у вічність, і молімося за живих на створених. В Україні і діаднові Друзі, ставте вподобайки. пишіть коментарі, підписуйтесь, Переможемо разом. На околицях Одеси плавають резервуари з пальним після нічної атаки. РФ над містом видно величезний стовп чорного диму. В той же час одразу після ударів по Одесі в турків остаточно лопнуло терпіння. Цистерни, які досі плавають в Одесі, були їхніми. Ердогану дуже не сподобалась. Остання розмова з Путіним в січні, але дуже сподобалась пропозиція залужної зеленського не так давно. Ердоган зробив різкий дипломатичний випад у бік Росії. Туреччина підтримує повну територіальну цілісність України. Ніякі зовнішні гравці, включно з Трампом і Маском, не вирішуватимуть за спиною України. України, які території мають їй належати, спочатку суд над воєнними злочинцями, потім репарації, відновлення українських міст і сіл, заявив президент Туреччини. Туреччина підтримує вступ України до НАТО, заявив Ердоган. Відтепер росіянам доведеться шукати нові курорти. Турецькі для них фактично закриті. Ну що ж, Мальдиви теж варіант для тих, хто як вони самі стверджують, живе в достатку. В той же час пишуть протиємно вилоску турків. За їхнім наведенням партизани здійснили підрив підводної опори Кримського мосту. Турецькі водолази класно підготували групу. Інформація приховується наразі. Візуально містіли, як втім, поїде перший ешелон з танками, градами чепальним, опори не витримав. Має обвалиться. Зараз ведуться укріплення. Наразі підйомний механізм Кримського мосту Арка заблоковані. Кораблі не можуть пройти Терміново викликали китайських інженерів. Борт Борти спокійно приземлився в Севастополі з підводною технікою. Якщо не відремонтується, серйозна загроза для логістики РФ. Ердоган не приховує, що націлився на нафту і газ в Чорному морі. Вишки бойка це тільки початок. Пожежі вибухи в Криму, в тому числі справа рук турків. І в принципі, Ердоган, давай, лупаш, нам згодом менше роботи. Крім того, Ердоган самостійно може закрити небо Одесу, оскільки там багато турецьких інвестицій. Зараз готується турецький конвой. України, ніби то дала зелене світло понад 20 бойових кораблів. Лів зайдуть в порти, прикриватимуть місто. Якщо РФ обстріляє кораблі турків, Ердоган дотопить рештки флоту. На сході стоятимуть миротворці ЄС і НАТО, а Ердоган контролюватиме море. Трамп усе вже вирішив. Залишилось дотиснути диктатора. 20 хвилин тому пролунав вибух в портоці босфор за даними телеграм-каналів. Це сигнал Ердогана від РФ. В Той же час план Туреччини, який відповідь буде ще більш жорсткою. Фашизм це завжди голова повернута назад. В часи імперської величі минулих сторіч. Саме тому в реальному часі фашизм завжди програє. Є гарантована ознаки його близького краху. Сміх над режимом сміх Чарлі Чопліна вбив фашизм Гітлера. Сміх. Українців над бойовими комарами та тікток бойовиками РФ вбиває фашизм Путіна. Прямо зараз Ердоган посміявся над Путіном заявою про достатність турецького флоту для продовження зернових конвоїв з Одеси. Він демонструє нікчемність фашистського флоту. Путін може що завгодно базікати про велич руського міра, але мезузой закінчився. Динозаври мають вмирати це закони еволюції. За кадром залишились українські ракети, артилерія, морські дрони, які з апетитом сміються над великою морською державою. В той же час ще рік тому президент Уреччини Ардже Ердоган дав старт початку будівництва нового каналу Стамбул, який з'єднає мармурове і чорне море і пройде перелом. Ально протоція босфор за словами Ердогана, вартість проекту становитиме 15 мільярдів доларів. Будівництво триватиме декілька років. Першим збудують міст через новий канал. Все планується побудувати шість мостів. Канал пройде на захід від Стамбула. Сьогодні ми відкриваємо нову сторінку розвитку Туреччини, закладаючи перший камінь будівництва першого мосту через канал Стамбул. Завдовжки 45 п'ять кілометрів, мінімальну ширину двісті метрів і глибину 21 один метр. Бажано, щоб він приніс багато Стамбулу. Туреччині і усьому нашому народу. Заявив турецький лідер на церемонії, трансляція якої відбувалася у нього в Твіттер. За задумом турецької влади новий канал повинен розвантажити переповнений босфор. О, однак, критики проекту твердять, що після введення в експлуатацію нової протоки на судноплавство в ній можуть не розповсюджуватися положення конвенції Монтре про статус турецьких проток Босфор і Дарданелла і Транзит суден буде повністю під контролем турецької сторони. Крім того, є побоювання, що будівництво може мати негативні екологічні наслідки. Проте найголовніше новий канал це зброя НАТО проти Росії. За рішенням Родогана зараз і так заблоковано половину суден і корид Путіна. Рейтинг турецького президента через землетрус і кризу значно впав. Він пішов на раніше непопулярні кроки і топить Росію до кінця. Сьогодні, 18.30, на службу порятунку надійшло повідомлення щодо вибуху, який стався по вулиці Привокзальна 9. На місці було встановлено, що стався вибух, не встановленого предмету. На даній адресі було встановлено одного загиблого та три поранених особи. Цю мить також прозвучав другий вибух по привокзальній 49. По прибуттю до місця було встановлено, що вибух стався в квартирі на 9-му поверсі дев'ятиповерхової будівлі. Не встановлено предмета. Подальшим горіння. Площа горіння 400 квадратів. На місці вибуху врятовано 4 особи. Не бачимо. Там буде на горі. Сильна була пежера. Ну. Що це було, це, напевно, буде говорити піші, але маємо, на жаль, трагічний випадок. Попереднього загинув Іван Офранківич, другий теж Іван Офранківич без кінціго. Світла вічна пам'ять тим, хто відійшли у вічність і дай Боже здоров'я живим, сумуємо, співчуваємо, молимось, віримо. Жені, плачущі, бо утішені будуть ті, які люди Божі. Все більше Добрі сили світлі, переможуть всяку тьму, злу, ворожу. І Господь нам допомагав, допомагає і ще більше допоможе. 46-й псалом. Всі народи, заплещіть руками, вигукніть до Бога голосом радости, бо Господь Всевишній, страшний, великий Цар усієї землі, Він підкорив людей нам і народи під ноги наші, обрав нам насліддя наше красу Якова, якого полюбив, зійшов Бог при окликах радості, Господь при звуках сурмних. Співайте Богу нашому, співайте, співайте цареві нашому, співайте. Бо Бог, цар усієї землі, співайте розумно, Бог став царем над усіма народами, Бог воссів на святім престолі своїм. Князі народів зібралися до народу Бога Авраамового, бо влада над землею Божа. Він! Вищий за все, отця і сина Святого Духа, і неминуче Господь наш переможе. Ми згадаємо того, який був великий герой України Василь Чучупак, Цей рік особливий ювілейний. Його дня народження в 1895 році і героїчної смерті в 1920 році. Це чудова пісня, присвячена йому і всім героям, нескореним по Дніпру і по Дністру в Україні. Нашу силу Божу, козацьку святу і віримо, що разом переможемо! Бути чи не бути згинути чи ні. Житимеш на волі, а чи у ярмі, благослови мати сина козака, миру гайдаків за те був широким чистим полі, шукав козак кращої дороги. Срадо шавлями шавлявай У широкім, чистім полі Тех вже не пасуться наші коні, не жта сила, не ще влюкана, не в уйні голови, не славні отама, душа козацька, Україні. <реку>